З любов'ю з України! Ласкаво просимо!
Лічені хвилини до відкриття українського павільйону. Тут зелений тиждень відкривається українським шампанським.
Это еще наше крымское украинское.
Це ще наше кримське шампанське, українське, а це одеське.
А это одесское. Так что мы тут все, все напитки с Украины.
Всі напої наші, з України.
Вот украинские, все наши.
Горілка теж наша.
Валерій Михайлов, за освітою вчений кібернетик, ось уже п'ятнадцять років організовує на зеленому тижні шоу української кухні. Він знає, як ніхто, якими стравами можна підкорити серця німців. Полтавські вареники тут роблять за традиційним рецептом вручну і на очах у відвідувачів.
Эта выставка, как называется, «Праздник живота».
Ця виставка називається «Свято шлунку». Наш стенд – один з найбільш відвідуваних вже цілих п'ятнадцять років.
Так вот, наш зал один из самых посещаемых залов. Уже целых пятнадцать лет.
І справді, до українського стенду важко пробитися. Великим попитом користуються міцні напої.
Смачно!
Ми щороку на виставці і в першу чергу тут, бо це відрізняється від німецької кухні.
Підприємці використовують міжнародну виставку як майданчик для переговорів з німецькими компаніями. Тим більше, що зона вільної торгівлі з Є С дає сильний поштовх для налагодження нових зв'язків. Дмитро Яхно мріє постачати до Європи продукцію з конопель.
Мы в перспективе хотим наладить производство конечного продукта, масла, волокна.
Ми хочемо налагодити виробництво кінцевого продукту – масла і волокна.
То есть Украина должна перейти от сырьевой страны к стране, которая делает конечный продукт.
Україна має перейти від сировинної країни до держави, яка виробляє кінцевий продукт.
Тогда и прибыль, и все остальное, понятное дело, вырастет в разы, что поднимет нашу экономику.
Тоді і прибуток зросте в рази, що підніме нашу економіку.
І справді, власне виробників на зеленому тижні цього року немає, адже сировинна продукція частково і так завоювала європейський ринок. Тепер українці сподіваються на те, що їхня продукція в найближчому майбутньому завоює місце на полицях європейських магазинів.